Тендо Акане, ти станеш моєю приманкою, щоб заманити Ранму. То ти все ж прийшов. Я Мус, той, хто одружиться з Шампу.
10 років. Я всюди тебе шукала. Ранмо! Ані рушу, Кьо! Збочинець!
Якщо хочеш знову стати чоловіком, одружися з Шампу.
Пігулка! Віддай!
Я бачу перед собою скарб.
Забирайся, старий!
Тендо Акане, кохаю. Саотоме Ранмо, якщо не поквапишся, твоя наречена перетвориться на качку.
Акане! Ніхао, Ранма.
Ось тобі, старий. А ти хто такий?
Наречена Ранми — це я і тільки я. Я перемогти, я йти на побачення з Ранмою. Мрій!
Ранмо, готуйся! Переможеш мене тільки через 100 років, Акане.
Ранма наполовину. Ромео.